В саду не завжди є ідеальні умови для вирощування культур, іноді доводиться задовольнятися тінистим ділянкою в кутку двору. Але є багато рослин, які добре себе почувають і плодоносять навіть в тіні. М'ята перцева. Звичайна м'ята з яскраво-зеленим листям і свіжим ароматом прикрасить не тільки сад, але і будь-яку страву. Посадіть її поруч з будинком або уздовж доріжок і будете насолоджуватися приємним ароматом кожен раз, проходячи повз. М'ята легко розмножується з насіння і живців. Добре розвивається в дренованим, вологому ґрунті. Рослина любить затінені ділянки, особливо в жаркому кліматі. М'ята росте високою, але обрізка допомагає формувати розлогий кущ, який дає багато листя для смачних страв і напоїв. Петрушка. Середземноморська трава стала популярною майже у всіх частинах світу. Корінь використовують як овочі в рагу і супах. Зелень додають в салати, вони прекрасно освіжають подих, а пов'язки з листям полегшують біль від ударів і укусів комах. Петрушка потребує вологому ґрунті, багатою органічними добривами. Вона не тільки не боїться затінених місць, але й пишніше розростається в тіні. Петрушка морозостійка, залишається зеленою до самих заморозків. Рукола. Середземноморська рукола давно стала популярною в Україні. Вирощування цієї пряної трави не вимагає особливих умов, вона невимоглива і швидко дає урожай навіть в тіні. Ніжні листя руколи з гірчично-горіховим смаком використовуються в соусах, салатах і майже у всіх рибних і м'ясних стравах. Легко виростити траву і взимку в контейнері, забезпечуючи себе корисною зеленню круглий рік. Кервель. Однорічна трав'яниста рослина з сімейства селери. Зовні кервель схожий на петрушку, але його світло-зелене листя пахне анісом. Рослина тіньовитривала, холодостійка. Можна висаджувати серед кущів і дерев, на удобрених органікою ґрунтах урожай кервеля вище, а листя ніжніше, не любить перезволоження, від надлишку води може пожовтіти і зів'янути, тому необхідний хороший дренаж. Сусідство з кервелем захищає рослини від слимаків, мурах і попелиці, меліса. Ця трава з ароматом лимона має як лікувальне, так і кулінарне застосування. Листя можна використовувати для страв з риби і курки, салатів і напоїв. Широко відомий заспокійливий чай з меліси лимонної. Вирощують траву на родючому вологому ґрунті. Вона любить сонце і тепло, але також може рости в півтіні. Часта обрізка зберігає рослину кущистим і перешкоджає ранньому цвітінню. На зиму рекомендовано укриття у вигляді мульчі з натуральних матеріалів, соломи, кори дерев, торфу, любисток. Їстівні листя, стебла, коріння і насіння любистку. Терпкий смак і аромат рослини нагадують селеру. Любисток любить сонце, але росте і в тіні, тому можна висадити його уздовж огорожі або по краю ділянки. Рослина стійка до холодів і дефіциту вологи, навіть переживши сильну посуху, при якій загинула надземна частина рослини, любисток здатний відновитися, так як довгі потужні коріння допомагають вижити.
Пряність хороша в супах, салатах, тушкованих стравах або в якості чаю. Шніт-лук. Багаторічна рослина сімейства цибулевих вирощується не тільки для вживання в їжу, але і для прикраси саду. У кулінарії використовується тільки надземна частина рослини, тонкі трав'янисті листя надають м'який, цибульний смак супів, картопляним і яєчним стравам. Маленькі фіолетово-рожеві квіти можна використовувати як їстівний гарнір. Шніт цибуля на ділянці відганяє садових шкідників. Для вирощування підходять родючі дренованих ґрунту, хоча він і не дуже вибагливий, але як цибулинна культура боїться перезволоження, при вирощуванні в тіні немає багато квітконосів, і це добре. Так як самосів може стати проблемою, щоб уникнути зайвого розростання, зрізайте квітки до дозрівання. Черемша. Ведмежа цибуля, так називають черемшу в Поліссі, лікарська рослина, яка поєднує смак цибулі та часнику. Кілька листя додадуть в весняний салат гостроти. У дикій природі черемша росте в лісі під деревами, тому тінь їй звична. Черемша не вимагає догляду, росте на будь-яких ґрунтах і не боїться холодів. Чебрець. Чебрець – це сильно розгалужений невисокий кущик з дрібним листям і рожевими або фіолетовими квітами. Пряний смак чебрецю вітається не тільки в багатьох м'ясних стравах. Приємний і корисний чай з чебрецем – інша назва чебрецю. Чебрець росте практично скрізь, його можна вирощувати як багаторічник навіть в північних районах. Він здатний пережити посуху і легкі заморозки. Добре себе почуває в сонячних місцях, але воліє деяку тінь, особливо в регіонах з теплим кліматом. Висадивши чебрець навколо дерева, можна отримати міцні рослини і приємну садову композицію. Листя чебрецю можна заморозити або висушити для зимового використання. Часта обрізка зберігає рослини здоровими та зеленими.